Звертає увагу еволюція поглядів, думок і оцінок Трампа. Якщо пригадуєте, до обрання і одразу після виборів Трамп був налаштований на те, щоб домогтися миру за 24 години. Потім, вже в березні, йшлося про припинення вогню на 30 днів. І на це Україна погодилась. Потім прямі переговори, до яких він схиляв президента Зеленського і Україну тиждень тому. Потім висновок Трампа про те, що без його особистої зустрічі з Путіним нічого не буде. Аж нарешті після телефонної розмови, правда, не зустрічі з Путіним, він заявив, що домовляйтеся самі. Сторони, тобто Україна і Росія, мають домовлятися самі.